Яблуко.
Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в пригоду, щоб дізнатися про смачні і соковиті яблука. Яблука – це смачний та корисний фрукт, який росте на деревах. Готові дізнатися про яблука разом зі мною? Поїхали! Яблука бувають різних кольорів, як кольорові олівці. Деякі яблука червоні, блискучі та яскраві. Інші зелені, жовті або навіть поєднання кольорів. Деякі яблука великі та круглі, а інші маленькі та можуть поміститися у вашій кишені. Незалежно від кольору чи розміру, яблука – це смачний та корисний перекус. Яблука ростуть на деревах, які називаються яблунями. Навесні яблуні цвітуть красивими рожевими та білими квітами. Ці квіти так чудово пахнуть. Коли стає тепліше, на місці квітів починають рости маленькі зелені яблучка. Сонечко допомагає яблукам рости більшими та соковитішими, поки вони нарешті не будуть готові до збору та поїдання. В Україні ростуть багато сортів яблук. Солодкі, кислуваті, хрумкі чи дуже соковиті. Одні з найпопулярніших яблук називаються Антонівка. Вони зеленувато-жовтого кольору. А смак у них кислуватий і дуже ароматний. Антонівку часто використовують для приготування компотів, джемів і ароматної випічки. Яблука сорту Симиренка – це справжні зелені красуні. Вони яскраво-зеленого кольору з іноді невеликими крапочками. Яблука сорту Гала червоного кольору з жовтуватими прожилками. Вони солодкі та ароматні, тому їх найчастіше їдять свіжими. А ще з гали виходять смачні фруктові салати та смузі. Кожне яблучко має свій неповторний смак. Яке ваше улюблене? Можливо, ви спробуєте їх усі та вирішите.
Їсти яблука можна по-різному. Яблука дуже смачні самі по собі. З яблук також можна приготувати смачні ласощі, такі як яблучний сік, яблучне пюре, яблучний пиріг і мій улюблений яблучний крамбл. Чи знали ви, що яблука можна носити до школи чи в садочок як перекус? Вони не тільки корисні, а й дуже зручні. Якщо розрізати яблуко поперек, можна побачити всередині зірочку з насінин. А тепер питання: яке ваше улюблене яблуко? Червоне, зелене чи жовте? Дякую, що були з нами, і до зустрічі, друзі!